Всім привіт! Вітаю вас на каналі King of Fragrances. З вами я, Даня. По-перше, висловлюю велику подяку тим, хто підтримав мене під першим відео, тим, хто написав мені в особисті, написав коментарі з побажаннями, з привітаннями та, саме головне, з конструктивною критикою. Я, в принципі, відношусь до цього дуже позитивно. Конструктивна критика допомагає мені більше бачити себе зі сторони та розвиватись і виправляти якісь свої помилки. Чесно кажучи, я взагалі не очікував такого ажіотажу. Дуже приємно і це дуже надихає. Ну і, звісно, під поривом творчого подиху я записую ще одне відео, де я спробую вам пояснити, що таке тренди, звідки вони беруться в парфумерії та, в принципі, що нас чекає у наступному році. Сьогоднішній відос – це все про тренди, що було, що буде, максимально попитаюсь пояснити, тому що це дуже заплутана тема насправді. І тренди в кожній країні вони різні, вони змінюються постійно. В кожній країні, навіть в кожному місті, вони просто кардинально різні. Це залежить від клімату, де ми проживаємо, від нашого менталітету, від багатьох речей насправді. До речі, під минулим відео також багато хто попросив зробити відео трошки довше, але спочатку хочу сказати, що я тільки тренуюсь розмовляти з камерою, у мене немає такого досвіду на, скажімо, трошки довше відео, тому що я звик записувати або рілси, або тіктоки, там, де треба вмістити змістовну інформацію буквально там 2-3 хвилини. Але я буду намагатися, ну і завдяки вам розвиватися. Тому ти обов'язково став лайк, підписуйся, тисни на дзвіночок, бо я обіцяю, тут буде дуже багато цікавих відео. Отож, найпопулярніше запитання: звідки беруться тренди? Зараз спробую вам пояснити, повторюю, що може бути трохи заплутано, але спробуйте вловити цю цепочку, тоді ви все зрозумієте. В першу чергу тренди – це така сукупність відображення факторів та подій в нашому монструозному світі. Події та фактори можуть бути як глобальні, так і маленькі. Одні з таких, наприклад, з глобальних – це повномасштабна війна, яка зараз йде в нашій країні. А другий – це ковід. Ковід, який змінив парфумерію насправді на 360 градусів. Або такі маленькі мікрофактори, як тренди Spotify, топи Netflix, тренди в відео в Тіктоці, фешн-індустрія або нові кольори Pantone. І дуже багато-багато всього різного постійно кожен день з'являється, ми просто не встигаємо за цим слідкувати. Буде такий приклад, як минулорічний серіал Wednesday, який навів такого ажіотажу, що мене буквально нудило від кожного відео чи фото в Тіктоці на цю тему. Ну і звісно, це все відображається в фешн-індустрії, так і у б'юті-індустрії, але принаймні це більш відноситься до парфумерії, тому що, в принципі, я в косметиці не дуже орієнтуюсь і Ну, як мені здається, там немає якихось певних трендів, можливо, тільки на кольори якісь там для палеток тощо. Ну і, звісно, немало важливо, це новітні технології, які з'являються, та створення чи відкриття нових молекул чи каптивів у виробників парфумерної сировини. Важлива ремарка: каптив – це запатентована молекула чи матеріал того чи іншого виробника сировини. Використовувати ці матеріали має право тільки той парфумер, який належить до тієї компанії, якій належить цей каптив чи молекула. Також один з важливих факторів – це створення якогось нового, ні на що не схожого аромата в парфумерному світі. Це дуже впливає, як ми знаємо, на розвиток інших брендів, на розвиток підробок. Давайте не будемо називати імена чи назви, ми і так всі розуміємо, про що я кажу. І, звісно, парфумерія, як і будь-який медіум, вона сприймає цю всю інформацію, яка оточує наш світ, оброблює її та надає нам вже готовий результат, продукт споживачу, який це потребує. Ну і завжди тренди, вони існують бік о бок, паралельно. Ось так, наприклад, коли почався ковід, у людей масово з'явився запит на щось чисте, стерильне, на якийсь особистий простір, також на комфорт, і в цілому у людей змінились пріоритети в житті. А за ті 2-3 роки ми могли бачити велику кількість релізів на тему мила, піни, чистоти, постільного білизна. Наприклад, Maison Margiela Bubble Bath, який пахне мильною піною, ванною, чи King Excite від Eldo, який теж про тему мила, чи, наприклад, Comme des Garçons, який присвячений марсельському милу. Ну і взагалі можна перечисляти дуже багато ще ароматів, просто щось обійшло в топи, а щось просто десь загубилося. Ну і паралельно, поки ми сиділи 24/7, у людей з'явилося трохи більше сміливості, вони почали більше експериментувати в плані парфумерії, насправді. Ну і, звісно, бренди це підхопили і почали видавати аромати там на тему подорожей, наприклад. Бо що нам ще залишалося? Ми сиділи просто як в коробці. Таким чином можна було побачити багато релізів на тему сонця, пляжів, відпусток, коктейлів. А один, наприклад, таких, ну, напевно, самих гучних та популярних релізів – це Tom Ford Soleil Blanc. Пахне коктейлем, розпеченим сонцем, кремом для засмаги та таким йодистим солонуватим повітрям від океану. Чи просто релакс, в ньому не хотілося не працювати, нічого, в ньому просто хотілося лежати та відпочивати. Хоча такі ароматні профілі існували і раніше, але завдяки ковіду саме цей профіль став дуже популярний. До речі, ці аромати зараз також входять в популярність, тому що у нас війна в країні, багато людей не може виїхати за кордон, або поїхати банально там чи в Одесу, або в Херсонську область, яка, на жаль, окупована зараз. Ну і люди себе ментально спасають таким чином, вони купують собі ці аромати, користуються зараз їми.
А їм добре. А також цей злощасний ковід подарував нам трансформацію гурманських ароматів, які набули характерного алкогольного підтону, тому що бари були зачинені, клуби були зачинені, а нам все ж таки хотілося якось тусити, відпочивати. Розумію, що багато з нас там пили по зуму з друзями, танцювали, слухали музику, але все ж таки алкогольні аромати, вони в принципі теж набули популярності завдяки ковіду. З'явилося безліч різних варіантів від Ескади до Кіліана, тропічні коктейлі, також це про відпустку, або банальний Kilian Angels Share, який пахне коньяком, або Absent, або Apple Brandy. Ну, коротше, можна перечисляти дійсно багато-багато ароматів, джинтоніки, аперолі і так далі. Тренди, вони циклічні, і все, що колись було популярно та відповідало за якийсь певний відрізок часу, воно має свойство повертатися. Але якщо воно повертається, то воно повертається вже трохи у відозміненому вигляді, щоб відповідати все ж таки сучасному користувачу. Таким чином, у 2022 році ми могли побачити велику кількість релізів на тему троянди. Троянда, в принципі, вона була завжди, але якось особливо багато її стало у 2022 році, її зробили просто з безліч різними поєднаннями, починаючи від смородини, тропічних фруктів до класичного поєднання пачулі, амброксану, ладану, уду і так далі, і так далі. Або акватика 90-х, яка повернулася до нас теж, але вже у видозміненому вигляді під виглядом мінеральних ароматів. Паралельно кажучи про новітні технології та нові компоненти, парфумери та спільно з заводами починають екстрагувати овочі. Це більше парфумерів починає експериментувати в плані поєднань різних компонентів з овочами. Зараз ми також можемо бачити вже такий досить гарний розвиток овочевих ароматів, наприклад, той же Kyoto від Diptyque, який на тему буряка, або Comme des Garçons Rouge, який теж на тему буряка, але вже з ладаном, або гарбузова тема, яка розкрилася в бренді Paco Rabanne, в цих таких м'яких космічних пакетах. Або, наприклад, у L'Artisan з'явилися ціла лінійка ароматів на тему овочів, та цвітна капуста, і лук-порей, господи, і буряк, і горох, і морква, якщо не помиляюсь. Ну, щось, коротше, овочеве. На жаль, у нас в Україні цієї колекції немає. Якщо хтось з вас її тестив, напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарі. Або Frederic Malle зі своїм ароматом Synthetic Jungle, який дуже-дуже пахне соковитим зеленим перцем. Хоча його там в піраміді немає, воно там побудовано завдяки гальбануму, стиролілацетату. Це такі гарденієво-конопляні матеріали. Ну і відео про овочеві аромати я планую зняти ще окремо, тому що, наприклад, мені це особисто дуже імпонує. Це цікаво, це незвично, це щось новеньке в будь-якому випадку, тому обов'язково слідкуйте. Також у минулому році на виставці в Дубаї, якщо не помиляюсь, вже почали представляти екстракції екзотичних фруктів, таких як маракуя, манго або банан, слива, яку можна зараз бачити в багатьох ароматах, персики, хоча, в принципі, вони і до цього були популярні, але зараз вже це не суто акорд якийсь, а вже повноцінний матеріал. Тому можна бачити вже зараз якісь такі точечні бренди випускають фруктові аромати там з полуницею, з бананами, з маракуєю. Наприклад, бренд New Notes випустив коктейль маракуя, так і називається аромат. Ну і в цілому тренди на ось ці такі незвичні фруктові ноти отримає продовження у 2024 році. Також з'явилася чи нова екстракція інжиру, чи нова молекула якась, яка буквально зараз дуже ніжно-ніжно проникає в люкс. Нота інжиру, в принципі, не була якоюсь завжди суперпопулярною, тому що інжир, він в Африці інжир, він пахне однаково. Зелено, пудрово, молочно. Принаймні у нас так точно, тому що ми, в принципі, не звикли. Це більш до якоїсь там Італії можна віднести, або якихось там теплих країн, типу Іспанії також. І, звісно, довгі роки монополістом в плані інжирних ароматів залишався Diptyque з ароматом Philosycos, який по сей день дуже популярний і залишається в топах продажів. Або такий яскравий приклад – це Womanity від Mugler. На жаль, провальний приклад, чесно кажучи, аромат зняли. Та зрозумійте, що на відміну від Ангела, який вистрелив вже там через деякий час, Womanity просто також продовжує дивувати своїм дивним поєднанням чорної ікри, якогось ржавого відра, риби та інжиру. Звучить дивно, але насправді мені аромат досить такий приємний. Також інжир зараз почав з'являтися в люкс, про який я кажу. Це, наприклад, там передостанній, якщо не помиляюсь, реліз Yves Saint Laurent Black Opium Green Illicit. Це теж кава, яка вже доповнена типу інжирним листом. Але, чесно кажучи, я взагалі не відчув того соковитого інжирного листа. Як було солодким ванільним маревом, так і залишилось. Або бутіковий Yves Saint Laurent, який називається Lavalliere. До речі, останній мені дуже подобається, я вже майже готовий віддати гроші, які за нього просять. А він дійсно класний, раджу спробувати, якщо ви знайдете. Така дуже ніжна вуаль зі смородини, смородинового вина, троянди та інжиру. Також зараз можна бачити великий акцент на екологію, який вже просувається десь років 5. Маю на увазі, що ринок трохи поділився на дві частини. Це бренди, які випускають суто синтетичні аромати, та бренди, які випускають суто екологічні аромати. Хоча в останньому у мене є дуже велике питання. Я просто розгадав цей калейдоскоп, і знаєте, чому я так вважаю? Тому що коли вам зазвичай кажуть, що ми суперекологічні, ми використовуємо тільки натуральну сировину, бла-бла-бла-бла-бла, вони мають на увазі насправді то, що вони використовують свекольний спирт, не більше. І під виглядом цього свекольного спирту вони продають нам суто екологічні аромати. А також в цьому році можна бачити велику тенденцію на гурманіку. Вона знову повертається до нас у привичному вигляді, яка була ще в 10-х роках, яку породив La Vie est Belle. І це навіть з особистого досвіду, тому що, по-перше, я почав більше використовувати гурманські аромати, хоча до них я раніше, взагалі не Те, щоб я їх дуже сильно любив, ну і використовував я їх зазвичай, коли були новорічні свята або коли серед зими просто хотілося якогось затишку. І ось так я бачу таку тенденцію, що принаймні це з моєї такої статистики, люди приходять до нас у Лефлакон, у них є певний запит на чітку гурманіку, і цього становиться дуже багато. А це, в свою чергу, каже про те, що люди потребують комфорту у цьому тривожному світі. Також на самих виставках, які буквально ось відбулись в минулому місяці, або яка зараз відбувається в Каннах, теж можна бачити величезну кількість гурманських ароматів, що в принципі отримає продовження на 2024 рік. Коротше кажучи, я дуже сподіваюся, що вам було це інформативно і що я зміг донести до вас цю інформацію, яку хотів. І теж, коротше кажучи, <laughs> індустрія не спить, вона працює 24/7. Нові тренди також з'являються майже там кожний квартал. Просто щось залишається з нами, щось просто з'являється та також безслідно зникає, як і з'являється. Діліться у коментарях, як вам відео і чи взагалі слідкуєте ви за трендами, чи є ви таким же попсушником, як і я, який біжить на все новеньке, на все цікавеньке, на все популярне, і чи взагалі був цікавий такий формат. Велике дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.